Вірш «Думи» Тараса Григоровича Шевченка. Думи мої, думи мої, лихо мені з вами. Нащо стали на папері сумними рядами? Чом вас вітер не розвіяв в степу, як пилину? Чом вас лихо не приспало, як свою дитину? Бо вас лихо на світ на сміх породило, поливали сльози, чом не затопили, не винесли в море, не розмили в полі. Не питали б люди, що в мене болить, не питали б, за що проклинаю долю, чого нуджу світом. Нічого робить, не сказали б насміх. Квіти мої, діти, нащо ж вас кохав я, нащо доглядав? Чи заплаче серце одне на всім світі, як я з вами плакав? Може, і вгадав? Може, найдеться дівоче серце, карі очі, що заплачуть на сі думи? Я більше не хочу. Одну сльозу з очей карих. І